Доброго дня, шановні колеги, дуже радий сьогодні представити компанію «Бейкень Енергетика Україна» перед такою широкою нафтогазовою спільнотою. Сьогодні хотів би поділитися з вами міркуваннями щодо експортного потенціалу українських нафтосервісних компаній. Це питання набуває дедалі більшої актуальності в умовах трансформації ринку та зростаючого попиту на інженерні та технічні послуги в країнах ближнього закордоння. Україна має унікальний досвід у сфері буріння, капітального ремонту, інтенсифікації видобутку та обслуговування свердловин, сформований роками роботи в надзвичайно складних геологічних, кліматичних та економічних умовах. Наші компанії працювали як на традиційних родовищах, так і на глибоких горизонтах, у нестійких пластових тисках, з деградованою інфраструктурою та обмеженими ресурсами. Цей досвід дав українським сервісним компаніям здатність швидко адаптуватися, знаходити нестандартні технічні рішення та оптимізовувати витрати. Саме це є тим фактором, який часто стає конкурентною перевагою на будь-якому ринку. Не менш важливо й те, що чимало українських компаній вже мають сертифікацію відповідно міжнародних стандартів ISO, IPI, IEDC, впровадили внутрішні системи контролю якості та безпеки і готові відповідати технічним вимогам більшості замовників. Зрештою, ми бачимо, що рівень професійної підготовки українських інженерів та бурових бригад відповідає міжнародному рівню, а в окремих випадках навіть перевищує середні показники. Однак, коли ми говоримо про вихід на зовнішні ринки, це завжди більше, ніж просто перевести обладнання і відправити бригаду. Кожна країна має свої особливості, і перед тим, як планувати роботи за кордоном, необхідно дуже уважно та системно вивчити ринок. Потрібно розуміти регуляторні вимоги, тендерні процедури, вимоги щодо допуску персоналу, технічну документацію, також стандарти безпеки та охорони довкілля. Навіть звичайна базова технологічна процедура на зовнішніх ринках може мати іншу методологію або вимоги до звітності. Окремо варто згадати про субпідрядні послуги. Якщо в Україні більшість сервісів ми звикли забезпечувати або власними силами, або перевіреними місцевими партнерами, на закордонних проєктах ситуація може суттєво відрізнятися. Часто субпідрядники, з якими доведеться працювати за кордоном, мають зовсім інші підходи до логістики, сервісу, стандартів якості та навіть культури спілкування. Більше того, замовники можуть встановлювати обов'язкову умову залучення до сервісного ланцюга лише сертифікованих постачальників з реєстрацією в країні виконання робіт. І це автоматично виключає можливість самостійно залучати своїх субпідрядників без погодження замовника.
Досить поширеною практикою також є вимога про наявність власного представництва в Україні, де планується виконання робіт. Без такого представництва компанія не зможе брати участь у державних тендерах, здійснювати імпорт техніки або забезпечувати повноцінний документообіг, включаючи сплату податків, страхування персоналу. Відповідно, реєстрація локального офісу – це не опція, а пряма необхідність для серйозної та довгострокової присутності на ринку. При підготовці співпраці також дуже важливо контактувати безпосередньо з замовником послуги і уникати посередників з непідтвердженою репутацією. Це забезпечує точність розуміння очікувань клієнта, мінімізує ризики непорозумінь і гарантує прозорість договірних умов. Окрему увагу слід приділити питанню логістики. При плануванні перевезення обладнання, будь то сухопутний маршрут чи комбінація морського та автомобільного транспорту, необхідно заздалегідь детально опрацьовувати всі можливі варіанти доставки, вартість обмеження за габаритами, терміни оформлення дозволів, дуже важлива процедури замитнення та розмитнення обладнання. Затримки в логістиці навіть на кілька днів можуть призвести до значних фінансових санкцій або простою всього проекту. Не менш важливим є вивчення податкових норм, митних ставок, умов тимчасового експорту обладнання. У деяких країнах, наприклад, обладнання, яке ввозиться для короткострокового використання, підлягає обов'язковому декларуванню і супроводжується вимогою подання банківських гарантій чи страхування митного зобов'язання. Всі ці втрати повинні бути враховані ще на етапі формування фінансової моделі проекту. Українські компанії повинні також з особливою увагою ставитися до страхування персоналу, дотримання норм трудового права, своєчасного оформлення робочих віз, дозволів та виконання робіт підвищеної небезпеки. Оскільки це не є лише юридичне зобов'язання, а цілий фактор репутації компанії на новому ринку. Щодо перспективних напрямків, в Європі поряд з традиційним нафтовим і газовим бурінням дедалі активніше розвивається глибинне буріння для зеленої енергетики. Так, у 2023 році було пробурено понад 100 свердловин для геотермальних проєктів, а встановлена потужність геотермальних електростанцій вже перевищила 3,5 гігавати. Цього достатньо для забезпечення понад 11 мільйонів споживачів. ЄС також оцінює потенціал геотермальної енергії як здатний покрити до 25% потреб у теплі та 10% генерації електроенергії до 2030 року. Другим з динамічних напрямків є буріння свердловин для підземних газосховищ. В Європі зараз функціонує понад 170 об'єктів підземного зберігання газу загальним обсягом понад 120 мільярдів метрів кубічних, 42% з яких сконцентровано в Німеччині. Наприклад, у Нідерландах зараз прокладається 14 нових свердловин глибиною до 3000 метрів, в Австрії водночас понад 1600 метрів. Це тільки одні з багатьох проєктів, де потрібні досвідчені підрядники, готові до виконання вимог замовників в строки та дотримання всіх правил безпеки.
Як висновок можна сказати, що українські нафтосервісні компанії дійсно мають потенціал виходу на зовнішні ринки. У нас є технічна база, досвід та персонал. Але для успішного масштабування важливо не тільки мати продукт, а й глибоко розуміти специфіку цільових ринків, будувати партнерства та адаптуватися до нових вимог і завжди залишатися на крок попереду. У мене все, колеги, дякую за увагу.
Дякую вам за цікаву доповідь.